дев'ятсот шістдесят четверта доба війни. Про ситуацію в області, обстановку на фронті, мітинг проти дій міської влади Дніпра. Про це та інше розповім я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Майже доба без повітряних тривог. Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих обстрілів, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Про ситуацію на фронті. Понад сто шістдесят бойових зіткнень відбулися між силами оборони України і російськими окупаційними військами впродовж минулої доби. Найгарячіше було на Курахівському напрямку. Також ворог активний на Лиманському та Куп'янському напрямках. Ворожі війська намагалися вклинитися в українську оборону на Покровському напрямку, де противник не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Сім невдалих штурмів здійснено агресором протягом дня. На решті напрямках суттєвих змін не відбулося. Про втрати ворога далі. За минулу добу втрати російської армії становлять тисячу двісті шістдесят військових, одинадцять артилерійських систем, дев'ятнадцять бойових броньованих машин. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення Р Ф склали особового складу понад шістсот сімдесят тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад сімнадцять тисяч, крилатих ракет дві тисячі шістсот дев'ятнадцять. Саме зараз потрібно діяти, щоб не дати Росії та її спільникам адаптуватись до наших можливостей, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Тепер вже готуємось до нових перемовин, що відбудуться цього тижня. Ми продовжимо представляти нашим європейським партнерам нашу стратегію примусу Росії до миру. Команди нашої держави та команди лідерів наших партнерів, яким вже представлений план перемоги, продовжують працювати над деталями. Потрібні спільні кроки, і це мають бути сильні кроки. Є певні додаткові питання, які маємо узгодити з нашими партнерами, але увесь необхідний потенціал у партнерів є. І це абсолютно реалістично посилити позиції нашої держави, посилити позиції України саме так, як необхідно для чесного миру. І саме зараз потрібно діяти, щоб не дати Росії та її спільникам адаптуватись до наших можливостей. Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта.
Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку. Фронт потребує більшої підтримки. Коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил, це не просто перелік військових засобів, це про збільшення тиску на агресора, який буде для Росії сильнішим, ніж вони можуть витримати. І це про недопущення більшої війни. Справжній мир може бути досягнутий лише завдяки силі, і весь наступний тиждень буде присвячений роботі з нашими партнерами заради такої сили, заради справжнього миру. Команди працюватимуть, буде робота із лідерами також. Дуже розраховуємо на те, що ухвалення рішень не забариться. Наші українські воїни, увесь наш народ довів, що Україна здатна досягти навіть того, що комусь здавалось неможливим. Ми вже неодноразово змінювали курс цієї війни. До кращого змінювали. Українці вміють битися, вміють вибивати майбутнє для своєї держави, для свого народу, для всіх нас. Це маємо зробити і зараз. Я пишаюся нашими людьми, і наші люди заслуговують на достатню допомогу і на справедливий мир. Я хочу подякувати зараз нашим бойовим бригадам Збройних сил України, які за цей тиждень найкраще проявили себе. Покровський напрямок, тридцять восьма окрема бригада морської піхоти, Курахівський напрямок, сімдесят дев'ята бригада Де Ш В, Времівський напрямок, чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон, Придніпровський напрямок, тридцять п'ята окрема бригада морпіхів, а також Оріхівський напрямок, шістдесят п'ята і сто вісімнадцята окремі механізовані бригади, сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада. Дякую всім вам. І ще відзначу наших прикордонників, як і разом з іншими силами оборони і безпеки України гідно захищають нашу державу. Луганський прикордонний загін – це бригада «Помста», солдат Віталій Багінський, молодший сержант Олександр Балуєв, штаб-сержант Олександр Оліфіренко, капітан Віталій Кобаль, бригада «Гарт». Хлопці воюють на Харківщині, солдати Андрій Демидов та Олександр Борисенко. Дякую вам та усім вашим побратимам. Харківський прикордонний загін, головний сержант Олександр Василець, старший сержант Владислав Кузніченко, Сумський прикордонний загін, старший сержант Микола Трохименко та майор Ігор Краплич. Дякую. А також відзначу усіх воїнів підрозділу «Дозор» Державної прикордонної служби України. Слава усім, хто з нами, хто з нашим народом, хто з Україною. Дякую кожному і кожній, хто допомагає. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Мешканці Дніпра вийшли на мітинг, протестували проти дій міської влади, в результаті яких бюджетні кошти спрямовують на піар, озеленення, перекладання бруківки. Натомість вимагали збільшення витрат на потреби наших захисників. Гроші на Зе Се У, скандували мітингувальники. Вони домагаються, щоб місцева влада спрямувала двадцять відсотків з міського бюджету на потреби Збройних сил України, розповідає моя колега Вікторія Галка.
Понад десять місяців щосуботи під стінами Дніпровської міськради відбуваються мітинги на підтримку наших захисників. Люди вкрай обурені тим, що депутати міськради на чолі з градоначальником Філатовим ігнорують їхні вимоги.
Все своє життя я жила в Дніпрі, платила податки в Дніпрі і дуже б хотіла, щоб мої податки йшли на наші Збройні сили наразі. Е, поки що я цього не бачу. Владі нашій дуже зручно не чути людей, їм дуже зручно розподіляти бюджет так, як їм хочеться. Їм дуже зручно літати на Мальдіви зі своїми дружинами, поки люди вже майже рік виходять і вимагають природньої, абсолютно природнього розподілення коштів під час повномасштабного вторгнення двадцять відсотків на армію. Взагалі-то я, звісно, не економіст, але мені здається, що можна і тридцять відсотків виділяти на армію, було б бажання. Але у нашій владі бажання нема, тож виходимо далі, ми не зупинимося. Поки люди будуть мовчати, сидіти вдома і нічого нікому не казати, і тільки сваритися у себе на кухнях, як при совку це було, нічого не зміниться. Нашій владі такі люди вигідні, а такі, як ми, невигідні. Тому ми такі невдобні і невигідні будемо виходити далі і вимагати двадцять відсотків принаймні, як мінімум, на Збройні сили.
Дніпряни висловлюють свою незгоду та протест з діями депутатів Дніпровської міськради, які спрямовують кошти платників податків за власним розсудом. Активісти вимагають внести правки зі збільшенням фінансування програми Зе Ес У з чотирьох відсотків до двадцяти.
Я офіційний волонтер і дружина військовослужбовця. Я просто в шоці від того, як витрачаються бюджетні кошти міста Дніпра, наскільки нецільові зараз виходять витрати. Мене дуже сильно бентежить, що фінансування армії з загального бюджету Дніпра складає чотири відсотки, а в той час як квіти, озеленення, піар мерії – це величезна частка, мільярди гривень йдуть на, на ці нецільові під час війни витрати. І тому я і небайдужі містяни, дружини військовослужбовців, родичі, друзі виходять для того, щоб проявити і висловити підтримку демократичним цінностям і взагалі раціональному Розподілу міського бюджету Дніпра. Як пан Філатов висловлюється на нас, один раз сказав, що ми корисні ідіоти. Мені здається, він так продовжує вважати, що люди недостатньо розумні, щоб розбиратись в бюджеті. Я хотіла б йому передати, що люди достатньо розумні і розбираються в всіх оборудках і схемах, яких проводить міська рада.
Сотні мільйонів гривень спрямовують на піар мера та його команди, проте ніяк не на підтримку наших оборонців. Містяни вважають це неприпустимим. Кошти у бюджеті знаходяться на чергову заміну ще нової бруківки, збільшення фінансування на реконструкцію Успенської площі, куди вже спрямували півмільярда гривень.
Я біженка дві тисячі чотирнадцятого року. Моє місце рідне окуповане, Луганськ живе в деградації вже десять років. Я його відвідувала. Я знаю, як це, коли на тебе їде танк. Я знаю, як це все втратити. І я знаю, що окупанти – це як колорадські жуки, з'їдають все на своєму шляху. І тому Дніпро за десять років став моїм другим містом рідним. Тут класні люди, які мене приютили, і я не хочу, щоб його втратити.
Від стін міськради мітингуючі пішли мирною ходою до Європейської площі.
Податки дніпрян на З С У! Не піар, а дрони! Не бруківка, а дрони!
Заява мера Філатова про те, що йому та міськраді перешкоджають працювати, викликала великий резонанс у суспільстві. До нас на телеканал продовжують надходити звернення військових, які висловлюють свою власну точку зору.
Бачив відеозвернення нашого мера Філатова. Не прикривайся бійцями військовими. Всі знають, що ти вор.
Альбертович, что-то риторика сильно меняется, когда за жопу прихватили. То ты поливаешь грязью жителей, а теперь все весь такой хороший и правильный. То, что ты мастер переобуваться, знают все.
Пане Філатов, подивився ваше останнє відео і дуже їм здивований. А чи це ви на тому відео? Те, що зараз роблять правоохоронці, це дуже правильно, дуже вірно. До речі, ці правоохоронці, багато хто з них, вони пройшли війну на відміну від вас. І зараз виконують свої службові обов'язки, ті, які передбачені законодавством. Тому не треба скиглити, не треба жалюгідних оцих відео записувати, а треба починати відповідати за свої вчинки, які ви наробили за роки свого керування містом, якщо так можна сказати. А ми будемо спостерігати, як воно буде продвигатися та, ця справа.
Маю надію, що органи наші правоохоронні доведуть цю свою справу до кінця. Цього мера ніхто не поважає в нашому Дніпрі, бо всі знають його як головного корупціонера України. Так що слава Україні і слава З С У!
Хочу сказати про нашого мера Філатова.
який ображав сім'ї військових, матерей, дружин, дітей, а зараз просить допомоги у військових і ображає правоохоронців. Я хочу від себе сказати, що Борюсик, беги, поки не поздно.
Подивився відео так званого мера Дніпра Філатова, який в котрий раз намагається себе робити жертву. Знаєте, бачить Господь Бог, я в житті не бачив більш, більш цинічної, більш брехливої, більш самозакоханої слова людини. Знаєте, стільки, скільки він зробив зла зі своєю командою для Дніпра, для наших містян, не зробив ще жодна, не зробила ще жодна людина. Він обов'язково повинен відповісти за свої злодіяння.
Пакети незламності доправили до п'яти областей. Їх отримали понад тридцять навчальних закладів. Серед них чотирнадцять ліцеїв, гімназій та дитячих садочків Дніпропетровщини. Обладнання отримали в Першотравенській, Миколаївській, Брагинівській, Тернівській, Троїцькій, Зеленодольській та Покровській громадах. До пакетів незламності увійшли потужні генератори, а також електро- та побутові пристрої, іграшки. Вони допоможуть дітям та дорослим, які користуються укриттями, зробити їхнє перебування там комфортнішим та безпечнішим. Цей проєкт охопив понад одинадцять тисяч українських дітей та працівників навчальних закладів. До надзвичайних подій. Сьогодні у Дніпрі автомобіль влетів в зупинку громадського транспорту на проспекті Поля. Є постраждалі. На місці вже три карети швидкої допомоги. Деталі у наступних випусках. Про спорт. На арені «Вульф» відбувся майстер-клас для молодих спортсменів та фанатів вільної боротьби. Титуловані українські чемпіонки поділилися своїми вміннями та секретами майстерності з підростаючим поколінням. Все бачив на власні очі мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Відкрите тренування за участю відомих спортсменів – це унікальна можливість не лише поспілкуватися або зробити фото на пам'ять, але й перейняти дорогоцінний досвід українських чемпіонів, аби потім застосувати на практиці. Цього разу до Дніпра на арену «Вульф» завітало одразу троє титулованих спортсменок – Оксана Лівач, Тетяна Білик-Ріжко та Анастасія Осняч-Шустова. Кожна з них вже досягла чималих спортивних висот. Хтось брав участь у нещодавно минулій Олімпіаді, а хтось брав медалі чемпіонату Європи.
Вони сьогодні провели для нас відкрите тренування, де ми дивилися за їхньою чудовою технікою, яку вони нам сьогодні предоставили. Зробили для нас дуже цікавий день та настрій.
Ми провели відкрите тренування з вільної боротьби.
Раді були поділитися своїм спортивним досвідом, показати якісь коронні свої прийоми, якими самі користуємося, завдяки яким перемагаємо.
Кожна зі спортсменок показала улюблені прийоми з вільної боротьби. Окрім цього, також розповідали, як треба працювати над власною технікою та надавали поради, які у майбутньому стануть в нагоді всім присутнім спортсменам для досягнення спортивних висот.
Я сьогодні показувала, як ви бачите, в мене довгі ноги. Я ними користуюсь в боротьбі. Це зацепи за ноги і розтяжку я показувала, це в партері. Особисто моя перевага, я стою в лівій стороні, і багато суперникам дуже тяжко перелаштуватися на ліву сторону, і мої кидки йдуть всі в ліву сторону, і вони або на чотири бала, або туше. Це перемога в вільній боротьбі.
Вільна боротьба – це, ну, в основному, як кажуть, це проходи в ноги, захист від ніг. А в мене боротьба вся на горі. Я роблю прийоми, я роблю бедро, млин, кочергу, ну, тобто різні кидки роблю. І для мене дуже складно захищати ноги, коли я на відстані від суперника стою. І тому я собі обрала таку тактику, що я буду забирати захват і, ну, максимально плотно бути поруч біля свого суперника, щоб мені зручно там робити кидки і також зручно захищатися, щоб мені не проходили в ноги.
Кожен з виконаних прийомів неодноразово демонстрував свою ефективність на змаганнях не лише всеукраїнських, але й світових першостях. Свій фірмовий елемент показала учасниця двох останніх олімпіад Оксана Лівач.
От, моя права рука йде сюди, закручуюся, і я вже ззаді маю ноги, і переходжу на схресний і закінчую свою сутичку. Я сьогодні демонструвала більше прийоми з вільної боротьби, тобто це зацепи і проходи всі в, в ноги. Тобто є греко-римська, є вільна боротьба, греко-римська базується тільки на боротьбі на верхньому корпусі, вільна – це зачіпки за ноги. Я показувала прийоми в ноги, це були е, проходи в п'ятки, прямий прохід, е, мій коронний прохід у дві ноги, який теж е, дуже багато разів мене виручав. Ну, досить такий е, великий арсенал прийомів.
Щось нове для себе відкрили не лише спортсмени, але й тренери, які тепер можуть ще краще навчати молоде покоління.
Ну, по-перше, чудове виконання, швидкість, і всі дівчата так працюють з ногами. Це ми для себе і візьмемо. Ми будемо шліфувати те, що вони показують.
Це можливість, неймовірна можливість. Цей неймовірно складний час молоді доторкнутися до легенд спорту, до дівчат, які ну, дуже високого рівня, і не просто доторкнутися, а разом з ними провести тренування. Взагалі це для мене дуже величезний досвід, тому що з такими людьми спілкуватися – це вже заряд певної енергії, позитиву. Це люди, які все своє життя поклали на те, щоб Виборювати в своїй дисципліні медалі на чемпіонати світу, на Олімпійських іграх, піднімати прапор України. Це, я гадаю, герої нашого часу, другі після військових.
Після відкритого тренування титуловані українські спортсменки охоче фотографувалися з бажаючими, роздавали автографи та зарядили всіх чемпіонським настроєм. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини Д один.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, чотирнадцяте жовтня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер південно-західний до чотирьох метрів на секунду. У Кам'янському, Самарі та Синельниковому також триматиметься хмарна погода. Протягом дня опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода. Очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!